От на вашу думку, як представника творчої інтелігенції, як людина, яка з багатьма спілкується херсонцями, середньостатистично, якщо так можна говорити, або херсонець, з якими ви спілкуєтесь, вважає себе нащадком культурним, духовним, умовно кажучи, Шевченка, який дав їй оцінку. І неоднозначно, однозначну оцінку і неодноразово. Тобто як по цих проблемних питаннях виходить? Які культурні традиції?
Ну, дуже багато б хотілося б сказати і на ті теми, і на цю тему, а тому доведеться трішечки так пунктиром.
Ну, можливо, саме конкретно до. Угу.
От, з приводу цього конкретного запитання. Ну, розумна людина, вона завжди повинна бути філософом, якось обдумувати це питання. Якщо говорити, хто себе, яким нащадком, кого вважає, то я думаю, тут залежить від того зомбування, яке, наприклад, можна провести протягом десятиліття чи протягом десятиліть.
Угу.
У мене таке, знаєте, провокативний такий от приклад. Такий, знаєте, історія не любить тоді, коли починають говорити, а якщо б, якби так було.
Угу.
От уявіть собі ситуацію, в сорок першому році почалася війна, приїхав на Херсонщину чи десь, наприклад, Гітлер, так, і сказав, отут буде місто, отут поселилися люди, отут збудували будинки, і досі люди там живуть, і будинок є. Скажіть мені, будь ласка, ми педалювали б на тому, що от приїхав Гітлер і заснував це місто.
Що він заснував, так? Ну.
А у нас, ну наскільки це педалювання відчутне у місті? І мені соромно, чесно кажучи, соромно перед людьми, які розуміються на цій ситуації, коли, наприклад, поруч із театром стоїть пам'ятник Потьомкіну, а, те, а Миколі Кулішу, всесвітньо відомому драматургу, нашому земляку, і поруч театр, який носить ім'я Миколи Гуровича Куліша, такого пам'ятника немає. Я думаю, що ну, ну, треба, щоб якась була рівновага.
Угу.
Розумієте, от тут е, Дяченко сказав е, дуже гарні такі слова, що коли все там щось руйнується, дуже швидко все це забувається і ніякого болю потім не відчувається. Ну, що такі от, ну, страшні парадокси, розумієте, покоління наші, от майбутні, які не будуть так зомбовані, як ті покоління, які продовжують ще жити тут в Херсоні, вони зовсім будуть, вони не зрозуміють нас, чому ми цього не зробили. Тому що людина, яка вже народилася в незалежній Україні, яка буде знати історію України не міфологізовану, яку ми знали, До неї ніяк не дійде, як це так, стоїть в центрі міста пам'ятник того, хто послав Червону армію на країну у вісімнадцятому році, у якої був такий прапор, який зараз там над обласною адміністрацією, і ця людина, вибачте, повернулася задом до цього прапора і спокійно стоїть. Я думаю, що поки ми не зрозуміємо, і зрозумієте, що і разом якось, ну, влада теж до цього причетна, і щось вона, ми повинні теж говорити про це. Навіть якщо він зараз стоїть, щоб, щоб по-іншому це сприймалося. Херсон, отут от говорилося з приводу міста, якого моряк, моряків місто чи ні. Знаєте, треба не забувати про те під час таких розмов, що Херсон, він існує не просто як окреме місто, він ще обласний центр. Обласний центр степової області. І колись я пригадую, була розмова, що саме, який слоган міг би бути, щось підходив. У мене, да, це ми із <laughs> Віталієм Крижановським говорили на цю тему. У мене виникли такі слова, ну щось таке, ну, центральне в нашій області. Раз Херсон, обласний центр, поруч Дніпро, степ, степова область, десь так я, такі слова виникли, Дніпро і степ, крила для злету. Тобто дві такі матеріалізовані частини от, нашої області і обласного центра, від чого можна було б справді от відштовхнутися, і це як два крила, на чому можна було б злетіти, і щоб не було справді соромно. Знаєте, мені от коли доводилося давати багато інтерв'ю різним виданням, я помітив одну особливість. Чомусь в тому кожному інтерв'ю стояло таке питання: а як вам у такому місті, там в провінції, в провінційному місті, от живеться, там же ж те-то, те-то. Я собі подумав про те, якщо це питання ставиться, а воно, по суті, якби ми жили в цивілізованій країні, де немає такого протиріччя між метрополією і провінцією, воно б так гостро не стояло. Тобто, якщо це питання весь час повторюється у багатьох же інтерв'ю, то я хотів би сказати, що тоді не все гаразд у данським королівством. Тобто не повинно бути, не повинно бути оцього розриву. Тоді не було б тієї столичної пихатості, про яку Володимир Коробов говорив. Було б зовсім по-іншому.
Анатолій Іванович, до ваших думок, до творчої інтелігенції Херсона, яка щось хоче і розуміє, я сподіваюся, вся так ці процеси, як ви розумієте.
Да.
Середній херсонець готовий долучатися? Який вплив інтелігенція творча має на херсонця? Чи взагалі ніякого немає? Чи в авторитеті творча інтелігенція Херсона, яку знають, поважають, наприклад, в Києві за кордоном, для самого херсонця? Чи йому ще попередньо потрібно відкрити для себе своїх, ну, скажімо так, не в чужому царстві шукати людину, на яку можна орієнтуватися? Як ви вважаєте?
Знаєте, колись пригадую, коли аж минулі ті вибори були, і, і під час прес-конференції Володимира Сальда запитали, що він вважає, ну, найкращим те, що він зробив. Він сказав, що я вважаю, що я зробив найкраще те, що зараз херсонці все більше і більше гордяться своїм містом.
Ага.
Я не вірю в те, що він сказав, тому що херсонці різні є. Як може херсонець, вболівальник, футбольний вболівальник, гордитися Херсоном, коли немає нормальної футбольної команди? Як може херсонець, який любить музику, співи, танці, гордитися Херсоном, який не має єдиний обласний центр, не має своєї філармонії? І так далі, і так далі, і так далі. Щоб херсонці гордилися своїм містом, треба, щоб в них десь там всередині було патріотичне почуття, що саме
Творча інтелігенція може пробудити це творче почуття?
можна, але тут дуже багато зробити, і, наприклад, конкретні якісь пропозиції у мене є. Для того, щоб херсонець гордився Херсоном, Херсоном, він повинен гордитися, наприклад, знаючи і ті ж історичні цінності, і тих особистостей, які тут або народилися, або щось зробили.
Ага. Їх потрібно правильно пропагувати.
Так само, наприклад, як виховати патріота Нової Каховки. Він повинен знати, можливо, єдине. Тут народився і тренувався трьохкратний олімпійський чемпіон Валерій Борзов. Якщо ми почнемо опитування робити серед херсонців, кого він що знає, то він, очевидно, знає соту частину того, що він повинен був би знати.
Чи можна? Я зрозумів. Угу. Дякую.
Але до нього ця інформація не доходить.
Ну, в тому числі це роль ЗМІ і не тільки всеукраїнських платформ, а й ваших місцевих.
Розумієте? Абсолютно.
Сергій Вікторович.